Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Сьогодні ось в парнику. Е, Планів дуже багато, не знаю, що я встигну сьогодні зробити. Ну, в першу чергу хочу поприбирати той весь уже хлам, е, повитирати тут ці полочки, пообмітати і е, застелю тут е, під на полочки е, салафанку вон понаходила. Е, Хочу винести знову розсаду свою. І може щось і заносити не буду. І просто якщо будуть заморозки, то хочу, щоб знизу тут щілі в досках є, і вдруг що, щоб не, не тянуло знизу. <clears throat> А зверху буду накривати і буду опять, ну, як буде необхідність, буду ставити ці бочки, е, ці горілки свої. М, І буду далі продовжувати. Тут, що, що можна буде, тут буду, і треба далі, ну, садити далі помідори і багато чого ще. І ось у мене така розсада капусти. Трошки приболіла деяка, ну, це з цих, що в стаканчиках. Хоча дивіться, ось о, е, пекінка, дивіться, яка гарна. Ось о, гарна. І ця вже непогана, <clears throat> вже справжні листочки появляються. Ось дивіться, як червонокачанна, яка гарна. Просто треба її попірі- попікірувати в, ну, поокремо, щоб вони були. І ось перший збір, багато пропало, але трохи є, мені вистачить. Ну, буду далі працювати, буду показувати вам результат. Ось мої тюльпани, які я на вигонку виру- ну, висаджувала. Е, Три штуки у мене тільки виконали цвітоноси, але я їх сюди занесла, вони довго росли, а потім вже пізно занесла, то ще не розцвіли вони в хаті в мене. І ось дивіться, може хто займався, хто підскаже, чому пол- що це корінь, чи це росточок, що це полізло вниз в горшку. Бачите? Ось які. Сьогодні, якщо вистачить время, ну, часу, то висаджу їх вже в ґрунт, хай собі ростуть. Друзі, ну, пообмітала там всюди павутиння, деяке мусор, що було, пообмітала. По- Пообмітала полочки, застелила салафаном. Трошки отак, щоб е, від стінки, якщо що, щоб не дуло від тіля. Тут одна ось вийшла, навіть висить. І якщо при- прийдеться, то може і закину тако на агроволокно. Ну, поки містах зараз буду виносити розсаду. Друзі, ось винесла всю свою розсаду. Подивіться, вже які гарні помідори, огірки. Надіюсь, що їм тут буде краще. Зараз одинадцята година, на градуснику двадцять чотири градуса. Навіть не знаю, може відкрити вже, бо двері в мене відкриті, а форточки закриті, може їх повідкривати. Ось перчик гарний, який, дивіться. Помідорки. Вони тут будуть і закалятися. Тут анютині глазки перчик. Також перчик. Це баклажани.
Тут петунія, сурфінія і трохи анютиних глазок. Тут перчики і анютині глазки. Це в мене лобелія. Тільки-тільки починає сходити. Дуже-дуже щось довго, але сходить. Це вербена також сходить, але то щось в цьому році поганенько. Ну, також перці, тут Анастасія і, здається, довгий. Ну, це гіпіаструми. Отак плівкою загортала трошки туди до стінок, щоб поприбивала, щоб якщо що, як холодно буде, то буду і агроволокном накривати, і ще оттуда, щоб не тягнуло. Так. І знизу, як казала, закрила. Друзі, ось чоловік мені вже грядочку одну приготував. Я сьогодні ось тут латочку таку загромадила, повибирала кислиці повну, буду ще коли щось садити, буду вибирати. І ось взяла свій парничок, який недавно замовляла, хочу розложити його і буду щось, мабуть, сіяти. Розложу, покажу. Друзі, дивіться, до нас сонечко з Кривого Рогу прилетіло. Разом з парничком. Ну ось, друзі, натягнула парник. Ну, збирати його не тяжко. Ну, я ось жінка без, без питань зібрала. Тут піднімаються оці. Я ще це не пробувала, це тільки зібрала його. І є фіксатори, які фіксують, щоб не, не здвигалось, коли треба провітрити. Зараз попробую. Друзі, я відхилила. Бачите, ось такі фіксатори є. Вони вдіваються прямо. Незручно мені зараз знімати, зараз я вам. Ну, добре знімаються, вдіваються, просто одною рукою незручно. Не треба не насовувати, просто там є ось пазик такий, і воно вдівається. Так що, коли треба полити, щось посадити, порихлити, відкриваєте чи просто провітрити. Це не реклама, мені за це ніхто не платить. Просто як споживач я ось пробую і показую вам. Вирішила, друзі, сьогодні посадити. Ось рядочок кукурузи посадила цукрової. І два рядочка вже один загорнула горох бондюель. Кукуруза фірми «Світязь», просто написано цукрова. Ще хочу кинути тут салат, кріп і редис. Так, в розсипну насиплю і потім полию і накрию. Ну от, посадила, полила, накрила, трошки підгорнула землею, щоб не позлітало. Ну, не то, що позлітало, воно не позлітає, воно там прижимається, наче непогано. А вдруг мороз, щоб попід низ десь щолочки не було, щоб не полізло. Ось посадила такий горох.
Отаку кукурузку. Салат чотири сезони, такий темний. Кріп. Запашний пучок називається. Ще такий салат зелений. Одеський кучерявець, я люблю його. І ось редисочку ось таку посадила. І отаку саксонія. У мене сильно ранньої не було, посадила цю, що була. І також полила в парнику, і вверху пополивала, що треба було. Там, і внизу. Хочу показати, дивіться, тюльпани вже оці будуть цвісти, повинні цвісти. Оці такі ось, оце не буде цвісти. Ось уже нарциси цвіт викинули. Я тут бачила, ось дивіться, бачите, яка краса, ну вже багато є. Ось. Ну, отак, все гарне. Як я говорила, я тут посіяла салат, кріп і все, по-моєму. То поки нічого не сходить, але було вже підсохло, це сьогодні вже полила гарненько, не знаю, будемо чекати. Просто земля забита, а рихлить вже нема сенсу, тому що посіяне. І ось такі у мене вже ой, гіацинти. Дивіться. Вже покидали свої цвітоноси. Ось таку роботу проробила сьогодні. Буду ще, мабуть, трошки там треба позбирати. Восени обрізала е, е, смородина із крижовником. Йошту. І не, не, щось не прибрала гілочки, треба зараз поприбирати, може, чоловік прийде з роботи та буде перебивати. Ну і ще тут кусочок треба буде прибрати, ну то вже якийсь другий день, вже заморилася. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте пальчик догори, пишіть коментарі, яким я дуже рада. Ну, все, пока. До нових зустрічей.